Одна з ключових тез радянської, а нині й російської пропаганди може бути описана словосполученням «братські народи». Мовляв, українці та московити – народи-брати, а значить, нам нема чого ділити, нема за що сваритися, треба домовлятися. Це політики нас розділяють і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Тому люди, які знаходяться під впливом цієї пропаганди, нині вражені у самісіньке серце. Ні, більшість не осколками, не кулею, а самим фактом війни. Як же це можливо? Ми же брати. Ми же стільки років жили разом, перемагали спільних ворогів, відбудовували країну, співали пісень. Ми ж завжди жили мирно. Але чи так це насправді? Чи справді українці та московити жили мирно? І чи є вони братніми народами? Давайте зануримося в історію стосунків так званих братніх народів, щоб з'ясувати, звідки взялася теперішня війна. І одразу зауважимо, що сам термін «братні народи» народився у Радянському Союзі, замінивши імперське визначення «триєдиний російський народ», яким називали росіян, українців та білорусів. І тут треба звернути увагу, що радянський термін звучить м'якше, ніж царський, бо брати – це все-таки не один народ. І причина такого пом'якшення позиції лежить у тому, що Російська імперія, яка підкорила багато різних народів, не змогла їх асимілювати і розвалилася, не витримавши Першої світової. На її місці виникли незалежні держави, однією з яких була Українська Народна Республіка, яку довелося повертати під владу Москви за допомогою гібридних воєн. Так, гібридні війни існували і 100 років тому, просто вони ще так не називалися. Так от, одним із важливих ідеологічних прийомів тоді було саме відкидання імперської ідеї триєдиного народу і заміни її на братні народи та загравання з національними рухами, яке назвали коренізацією. Саме внаслідок цієї коренізації ми маємо українське комуністичне мистецтво, яке сьогодні називаємо розстріляним відродженням. Утім, про нього ми робили окреме відео, тому тут повторюватися не будемо. Отже, формула «народи-брати» народилася в результаті відступу від імперського триєдиного народу. Відступу під тиском українського національного руху, в тому числі і військового, бо УНР, як ви знаєте, не обмежувалася гаслами, а воювала досить ефективно. І якби її тоді постачали зброю, як нас тепер, ми би мали зовсім іншу історію. До речі, як ви бачите, війна між так званими братніми народами відбувалася не так давно, 100 років тому. І вона не була останньою, бо за якихось 30 років вони, тобто ми, знову зійшлися. УПА воювала з Москвою до 54-го року, і в бойових діях брали участь сотні тисяч військових, що за масштабом дуже нагадує теперішні воєнні дії. Але не будемо забігати наперед, а продовжимо дослідження. Ідея триєдиного народу народилася разом із Російською імперією, і народив її Українець Феофан Прокопович, права рука царя Петра І. Про цього, без сумніву, видатного, хоч і в негативному сенсі персонажа, ми теж робили окреме розслідування. Поцікавтеся. Саме в часи Петра І Росія дійшла до Балтики і зрозуміла, що в цьому мало сенсу. Адже вихід з Балтійського моря у Світовий океан повністю контролює Данія, яку захопити не вдасться. Тоді й було ухвалено рішення повернути вектор розвитку на південь і серйозно взятися за море Чорне. Ну а які підстави є у Москви для захоплення Причорномор'я? Так отже вони, там живуть наші люди, яких захопили бандерівці, о, ні, мазепінці. А з півдня насувається НАТО, тобто, пробачте, Османська імперія та її союзник Кримське ханство. <laughs> Тобто нічого нового порівняно з теперішнім часом. Та воно й не дивно, бо нині Москва повторює всі імперські тези. Трохи пізніше було вигадано ідею, що Русь або ж Київська Русь була спільною колискою, з якої вийшов цей самий триєдиний народ. Ну, а якщо це колиска, то не гріх її захопити, правда? Відповідь на цю тезу російської пропаганди ми будемо шукати негайно. Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка. З вами брат Капранов, а це означає, що жодні загадки перед нами не встоять. Ми спеціалізуємося на заповненні білих плям та висвітленні темних місць української історії і працюємо завдяки вашій підтримці. Отут ви бачите прізвища меценатів, людей, які, незважаючи на складні часи, знаходять можливість підтримати канал на Патреоні або одноразовими внесками. Ми дякуємо їм щиро і закликаємо глядачів за можливості приєднуватися до цього шанованого кола. Адже інформаційна боротьба ніяк не менш важлива за збройну. Недарма у 21 столітті визначили феномен гібридних воєн, коли перемога досягається не лише за рахунок боєприпасів, а передусім через вплив на свідомість та розум ворога. Коли він втрачає боєздатність не з причини поранення, а внаслідок втрати мотивації, нерозуміння мети своїх дій. Коли душу захоплюють демони, яка разниця, я не займаюся політикою. Саме з цими демонами ми і боремося на нашому каналі. Адже історія України – це історія кожного з нас. І саме історія є посвідкою на проживання народу на своїй території. А зрозуміти це вам допоможе книжка «Мальована історія незалежності України», яку можна замовити за посиланням під відео. Мало того, якщо у коментарі до замовлення ви напишете, що потрібен автограф, ми підпишемо її персонально для вас. Замовлення наших книжок – це ще один неймовірно ефективний спосіб підтримки нашої роботи. Однак головне – не забувати базового принципу інформаційних воєн. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну так, кулемет і міномет теж зброя.
Ну а як вона насправді? Насправді держава, яку ми звемо Руссю, виникла навколо річок, які з півночі втікають у Чорне море – Дністра, Південного Буга та Дніпра. Згодом вона розповсюдила свій вплив на північні території, річки басейну Балтики, де жили балти і слов'яни, та на річку басейну Волги, де жили фіно-угри. Тому майбутні братні народи формувалися у різних комунікаційних просторах. Українці у Чорноморському, білоруси в Балтійському, а московити у Волго-Каспійському. І той факт, що певний час вони платили данину київському князю, не робить їх братами, а тим більше одним народом. І на підтвердження цього буквально одразу після формування держав вони почали воювати між собою. Перша війна між предком Московії та предком України почалася в 1169 році, коли ростовсько-суздальське військо під керівництвом князя Андрія Боголюбського зруйнувало Київ. Чому ми вважаємо цю війну першою? Хіба раніше заліські князі не брали участі в усобицях? Воно, наприклад, батько Боголюбського Юрій Довгорукий воював за Київ, аж гай шумів. Е, ні, між батьком і сином є одна підставова різниця. Юрій воював, щоб сісти на великокняжий престол, тобто це була війна внутрішня. Андрій же оголосив Залісся Великим князівством, тобто проголосив незалежність. І ця війна фактично була війною двох держав – самопроголошеного Ростово-Суздальської Народної Республіки чи там князівства та, власне, Русі. До речі, вона не закінчилася розоренням Києва. Уже наступного року князь Ростислав Мстиславович дав чортів заліським військам під Новгородом, а ще за 3 роки Мстислав Хоробрий розгромив військо Боголюбського під Вишгородом і ліквідував самопроголошене Велике князівство. Так що в результаті наші таки перемогли. Але у 1240 році на землі Русі прийшли монголи, і Залісся одразу стало їхнім союзником. Суздальці брали активну участь у загарбанні Русі та руйнуванні Києва. Вони воювали за Батия. І саме під владою монголів сформувалася Московська держава. В процесі довгих інтриг, воєн та зрад невеличка Москва підкорила і Володимир, і Суздаль, і Твер, і навіть Новгород, про який ми зняли окреме відео. Феномен Новгородської республіки та її роль у сучасній російській міфології є дуже цікавою темою. Подивіться, не пожалкуєте. Отже, саме формування Московської держави почалося із воєн проти Києва. Спочатку сам на сам, потім у складі монгольського війська. Оце так братні народи. Ну а тим часом Золота Орда почала занепадати, і з наших земель її витіснили литвини, утворивши Велике князівство Литовське і Руське, в якому, до речі, державною мовою була зовсім не литовська, а тодішня українська. Це до чого?
А до того, що Україна була не колонією, а складовою частиною цієї держави. І саме з Великим князівством Литовським розпочала війну Москва одразу після проголошення себе Великим князівством. Іван III, той самий, що підкорив Новгородську республіку, двічі воював з Литвою за землі колишньої Русі. А його син Василій III іще двічі. І все це відбулося протягом двох-трьох десятків років наприкінці 15 та на початку 16 століття. Чотири масштабні війни, в результаті яких Московія забрала собі більшу частину Чернігівщини та Сіверщини. Ні, взагалі-то московсько-литовські війни відбувалися і до того часу. Вони розпочалися ще за Ольгерда. Але тоді вони стосувалися земель північніше України – Твері, Смоленська, Пскова, а також теперішніх Курщини та Тульщини. Тому їх розгляд можна відкласти в окрему теку. Однак з Івана III розпочався новий цикл, який стосувався вже безпосередньо нашої території та нашого народу. Отже, дві війни провів Іван III, дві його син Василій III. Під час останньої з них, до речі, здобув собі вічну славу князь Костянтин Іванович Острозький, який на чолі литовського війська переміг у знаменитій битві під Оршею. 500-літній ювілей цієї події ми скромно відзначали у 2014-му. А ще одну війну вела вдова Василя Олена з роду Глинських. Про Глинських, які насправді були Мамаями, і про козака Мамая як збірний образ українського козацького роду ми зробили окреме відео, вам воно буде цікаве. Однак українка Олена Глинська породила монстра, якого ми знаємо як Івана IV Грозного. Саме він оголосив Московію царством, а за собою закріпив титул царя. І після того, правильно, розпочав війну на Заході. Його жертвою стала Лівонська конфедерація, союз, який організував у Балтії Лівонський орден. Литва прийшла на допомогу сусідам і в результаті зійшлася на полі бою з Москвою. Саме в результаті цієї тяжкої війни Литва вимушена була об'єднатися з Польським королівством у єдину державу – Річ Посполиту. Разом вони перемогли Івана Грозного. Нам ця війна цікава тим, що в ній Іван Грозний використав свій прототип ДНР. Він звався Лівонським королівством. А роль Пушиліна виконував данський принц Магнус, якого Грозний оголосив королем Лівонії та своїм васалом. Так що нічого нового в нас не відбувається. Все це вже колись та було. Саме під час тієї війни кримський хан Девлет Герай спалив Москву у 1571 році.
Про що в нас теж є окреме відео. Ну, оскільки історія Криму – це історія України, значить, та війна також наша війна, ніде правди діти. Після поразки у Лівонській війні перший московський цар Іван Грозний помер, як твердять, від хронічного сифілісу. І в Москві почалася колотнеча, як завжди буває після смерті тирана. І в боротьбу за трон включилися сусіди, зокрема Річ Посполита. Вона підтримала одного з претендентів на престол, якого ми зараз звемо Лжедмитрієм І, і надала йому військо, яке великою мірою складалося з козаків. А згодом уже вступила з Москвою у пряму війну, наприкінці якої відбувся знаменитий похід гетьмана Сагайдачного на Москву. І для того, щоб не зануджувати вас подробицями, будемо усі ці події вважати однією війною, в якій українці у складі польського війська воювали з московитами. Наступна війна між Річчю Посполитою та Московським царством відома як Смоленська. Вона практично не зачепила наших земель, але в ній знову брали участь козаки-реєстровці під орудою Тимоша Орендаренка, так що безпосередній вогневий контакт відбувся. Ну а далі була Хмельниччина, в якій Москва брала участь безпосередньо, так само, як і у війнах часів руїни. Про ці складні періоди нашої історії ми знімали декілька відео, які спростовують російську версію воз'єднання України з Росією. Тому будемо вважати усе це однією великою війною. Ті, хто цікавиться історією, вже, мабуть, зрозуміли, яка війна була далі. Правильно, це Північна війна Московії зі Швецією, в якій брали участь не лише війська Мазепи та Орлика, але й військо Запорозьке, кошовий отаман якого Кость Гордієнко підписав конституцію про утворення спільної з Гетьманщиною держави. Але й з поразкою у Північній війні життя не закінчилося, бо українці продовжували боротися за незалежність. Так, наприклад, знаменита Коліївщина, повстання гайдамаків на чолі з Максимом Залізняком, було нічим іншим, як війною за відновлення Гетьманщини. І, як ви чудово знаєте, врешті Москва виступила проти, підступом заманивши гайдамаків до себе та знищивши їх. Одним з наслідків поразки Гайдамаччини стала наступна окупація земель війська Запорозького та руйнування його столиці Січі. І хоч вважається, що Січ захопили без пострілів, усе одно ми не можемо вважати цю подію мирним актом. Тим більше, що частина запорожців в результаті перебралася на землі Кримського ханства, а згодом на Дунай і взяла активну участь у всіх наступних російсько-турецьких війнах. Про Задунайську Січ ми теж робили окрему розвідку, поцікавтеся. Паралельно відбувалася війна з Кримським ханством, в якій проти Росії воювали кримці, один з корінних народів України, представники якого і сьогодні воюють з окупантами. Так що це теж була наша війна.
Ну а потім сталася чергова війна Москви з Річчю Посполитою, яка відбувалася, зокрема, і на землях правобережжя України та за участі українців і призвела до другого розділу Речі Посполитої. Перший, нагадаємо, відбувся за результатами Коліївщини. В результаті Російська імперія відхопила більшу частину українських земель. Але порядки, які братній народ встановлював на тепер же своїй території, ніяк не влаштовували волелюбних українців. Тому наступні війни між Україною та Росією вже були повстанськими. Що вам говорять імена Устим Кармалюк чи Семен Гаркуша? Шляхетні розбійники? А дзузьки. Це були керівники великих повстанських рухів, в яких брали участь тисячі людей і відбувалося сотні бойових зіткнень. А образ українських Робін Гудів для них зліпила вже радянська пропаганда, щоб применшити значення. Але це був лише старт. Бо далі почали повставати цілі райони: Бузьке військо, Чугуївський полк, Азовське військо, Поділля, Волин, Полісся. Для придушення цих рухів, а насправді для війни з українцями, імперська влада змушена була збудувати в Києві найбільшу в Європі земляну фортецю – Київську, і тримати на наших землях 100-тисячне військо з артилерією. Як ви вважаєте, це була війна чи, може, мир? Широко відомим став повстанський рух під час Кримської війни, названий Київською козаччиною, коли цілі села виганяли своїх поміщиків і починали жити за козацьким звичаєм, з обраною старшиною на свій розум і відповідальність. Цей рух теж душили військами. Словом, Україна 19 століття – це суцільна безперервна війна. Ну а потім настало століття 20 і Перша світова, або ж, як її тоді називали, Велика війна. Як не дивно, але в ній теж воювали українці проти росіян. Адже Галичина, Волинь, Буковина та Закарпаття тоді знаходилися у складі Австро-Угорської імперії, і Східний фронт війни знаходився на наших землях. Про українську Першу світову ми теж маємо окреме відео. Ну а після зречення царя Ніколая та проголошення Української Народної Республіки розпочалася велика війна з радянською Росією, яку вели по черзі всі три українські держави – і УНР, і Гетьманат, і Директорія, причому іноді на два фронти – з росіянами білими та росіянами червоними. Ця війна теж перейшла у повстанську і тривала до 1922 року, аж поки обіцянками, поступками та шахрайством не вдалося зупинити опір. За цю зупинку українці дорого заплатили у 33-му.
Наступною була вже війна Друга світова, в процесі якої було утворено українське військо УПА та підпільну українську державу, очолювану Українською головною визвольною радою УГВР. УГВР воювала з Радянським Союзом аж до 54-го року. І цей факт, до речі, зафіксовано у радянському законодавстві. Війна УПА поступово перейшла у дисидентський рух і закінчилася у 91-му році проголошенням незалежної України, тобто нашою перемогою. Після чого ми жили мирно цілих 23 роки до 2014-го. Якщо озирнутися на історію, виходить, що це не такий вже й малий мирний період, період без воєн з північним сусідою, ну, принаймні без очевидних воєн, бо приховані тривали. Отже, що це в нас виходить? Хто з вас загинав пальці під час розмови? І скільки воєн ви нарахували? Напишіть про це в коментарях. Так що нинішня війна – це ніяке не виключення і ніяка не несподіванка. Якщо ти знайомий з історією України, нас завжди хотіли загарбати, а ми завжди відбивалися. Як писав Анатолій Лупиніс, життя триває, точиться війна. Ну а піснями про братні народи українців намагалися заколисати, щоб потім підступно всадити ножа в спину. Але цього разу ми виявилися більш готовими до спротиву і з точки зору військової, і з точки зору інформаційної. І не останню роль в цьому зіграли люди, які творять український інформаційний простір, тому що саме він і став причиною феномену, якому дивується світ. Українці, на вигляд вайлуваті та сумирні, замість здати Київ за 3 дні, стали стіною, не пропустили ворога, а потім і погнали його назад. Усе це сталося тому, що ми відчули себе єдиним цілим, а цю країну своєю. Тому дуже важливо, щоб ми з вами не зупинялися у своїй роботі. Підтримуємо, пропагуємо, розповсюджуємо український продукт. Дивімося український YouTube, радьмо його друзям, коментуймо та спонсуймо. Ну а головне, не шкодуймо вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.